Запитували, е, чим отличається іскра нержавейки від іскри не нержавейки, хоча на вид одне й те саме. Е, що то не магнітне, що то балабол, блін. <laughs> Магнітне. В общем, все, облом. Сейчас я найду представника з поганою іскрою серед немагнітів. Це сто відсотків. Чи не найду? Есть. Не магнітка. Тепер все вже насправді буде чітко. Що це не магніт, що це не магніт. Дивимося на іскру. Видно? Видно? Якісно видно. Іскра пряма, на краях не хлопає. Так сама штука. Видно, як хлопає на краях? Ні. Оце нержавійка, яка не проходить. Це нормальна нержавійка. Хоча що то, що то не магнітна. В общем, вивчайте, вивчайте, може, вам знадобиться. А може ні, я не знаю. В общем, нержавейку зараз ми допровіряємо. Залізяча полетіло. А ви підпишіться на канал, не забудьте. І лайкніть.